Хочу від своєї громади, з Звягеля і всієї нашої делегації Житомирської всім привітати із Днем місцевого самоврядування. І ви знаєте, що от сьогодні на протязі цілого дня, слухаючи таку цікаву дискусію, хотів би констатувати моє бачення, все ж таки, я десь приступив до обов'язків міського голови, міським головою став з 2002 року, а сьогодні 24 рік, майже в історичному такому моменті 20 років, хочу сказати одну важливу річ. Насправді, місцеве самоврядування у часі сьогоднішньому, можна сказати, воно відбувається, реалізовуються принципи, які ми з вами десь закладаємо. І в цьому хочу сказати, що є велика прогрес і досягнення. Насправді, можна довго розказувати, як що починалося за ці роки незалежності України, але насправді на сьогоднішній день є така реалізація і є певні успіхи. І ви знаєте, дискусії, які ми сьогодні чули в попередніх панелях і сьогодні, вони будуть завжди. І це є свідчення якраз цивілізованого підходу до вирішення питань. Переконаний, хотів би сьогодні подякувати у короткому своєму такому спічі. Найперше, те, що ми сьогодні спілкуємося і працюємо, я дякую десь Олександр Володимирович Слобожан, не бачу, асоціації наших міст, да? Оксана Петрівна, вам за те, що ви сьогодні насправді сприяєте тому, щоб принципи місцевого самоврядування реалізовувалися і нас чули. Тут варто сказати, от я представник уряду і Наталя Вікторівна, насправді, можливо, якраз той прекрасний взірець, як йде співпраця. Наталя Вікторівна, скільки ви разів нас слухали, чули, навіть робочі наради в конкретних проблемах ви збирали, обговорювали, і це вам величезне спасибі. Да, от зараз новий наш міністр Олексій Володимирович, він теж збирає регіонально, хоче почути проблеми і потім реалізовувати. Я щиро дякую якраз за таку реалізацію. Ви розумієте, от я зараз як спікер десь виступаю, говорю у той темі, про яка є, а я вам скажу, що якраз можливо і відмітити сьогодні нашу співпрацю, це теж є корисно і важливо. Бо за тими всіма претензіями, які ми десь привикли один одному ставити, ми можемо загубити ту велику творчу позитивну річ, яку ми всі разом складаємо. Я хотів би сьогодні ще раз, користаючи оці декількома хвилинами, і подякувати, от дивлюся на наших і міжнародних партнерів. Да? Я хотів би подякувати їм якраз у цій співпраці. Варто згадати і Раду Європи, варто згадати і USAID, і ПРООН, і десятки інших, да, ЮЛІТ, і всіх інших партнерів, які нас навчають, які вболівають за нас, сприяють, щоб ми з вами реалізовувалися і вміли розв'язувати проблеми. Я щиро дякую всім за таку співпрацю. І слідуюча моя тема, яку я хотів би сказати, ви знаєте, не тільки презентувати місто, не тільки десь розказувати і популяризувати це роль міського голови, спікерів і так далі. Але насправді є ще ряд важливих речей, з якими я хотів би поділитися сьогодні з вами. Це наші громади і наше вміння і здатність ці громади мобілізовувати і задіювати дуже цікаві важливі інструменти у цій співпраці. От якраз сьогодні хотів би поділитися з декількома інструментами, які вдалося нам реалізувати. І до досвіду хотів би і запрошую вас, будь ласка, до Звягеля, і ми з вами поділимося з тим, що ми напрацювали. І я хотів би десь сказати, що ми вважаємо дуже важливо у принципах демократії і залучення громади. Ми разом із партнером нашим, Офісом Ради Європи, напрацювали ряд проєктів. Перше, ми розробили такий дуже цікавий продукт, стратегічний план. І я тут сьогодні бачу Олександра Солонтая, його немає, може десь він є, десь, да? Я хотів би дуже подякувати всій команді його за те, що ми разом з ним і разом з громадою, усвідомлюючи значимість і необхідність такого підходу планового, системного і стратегічного, але оцінюючи реальні обставини і оцінки, напрацювали цей документ. Ми залучали і говоримо, що наші партнери навчають не всі громади, але беруть деякі. Для чого? Для того, щоб ми з вами ділилися один з одним досвідом і разом з тим підтягувалися всі. І я щиро дякую за такий досвід, який ми напрацювали. Далі хочу сказати, що разом знову ж напрацювали, мабуть, у ваших громадах теж є проєкт такий громадських бюджетів, але десь почерпнули досвід європейських країн. Ми реалізували в минулому році Разом з німецькими нашими містами-партнерами Зінденфіндер і Людвігсхафен, це і разом проєкт допомагали нам Рада Європи офіс, це шкільний громадський бюджет. Дуже цікаво, він сьогодні приймається громадою, він дуже гарно заходить і він є дуже ефективний, який допомагає нам реалізовувати. От якраз зайшла і Олена Сидоренко, це Оржицька громада, бо я зараз прийду до слідуючого проєкту, який ми в 24-му спільно реалізували. Це, будемо так говорити, ініціатива партнерство «Відкритий уряд», да, місцевий рівень, OGP Local, який от разом Київ, Звягель і Оржиця ми в минулому році реалізували цю ініціативу і доєдналися до такої міжнародної ініціативи. Да. Да. Пані Олена, я щиро дякую за те, що ми зараз співпрацюємо. І в чому ж полягає ця ініціатива? Це дійсно пошук міжнародних партнерів, це популяризація міста, це досвіди міст, які є європейських країн, переносити на наші регіональні і місцеві рівні, і разом з тим шукаючи конкретні проекти, але саме головне – вчитися, як сьогодні жити і працювати. Ось сьогодні на попередній дискусії була одна дуже цікава тема, що потрібно сьогодні вчитися складати, формувати і проекти. Що проектна робота дуже важлива. Насправді, шановні колеги, десь і досвід маємо, створили офіс, працюємо в цій темі. Не хватить сьогодні в нашій державі коштів на всі наші проблеми. Нам потрібно вчитися сьогодні, приклад наводили Польщі. Вони навчилися робити ці проекти. Вони раз у Євросоюзі зуміли 100% реалізувати свої оті їм представлені можливості. І нам потрібно сьогодні реалізовувати це. Буквально на минулому тижні у місті Житомир проходив форум із нашими колегами прибалтійських країн, де вони відкрили спеціальний форум навчати регіонально Житомирську область складанню таких проєктів. Доєднуйся до таких програм і повірте, це дуже важливо сьогодні вміти це робити. От такі міжнародні проекти ми намагаємося реалізовувати. І ще одна дуже цікава ініціатива, ще один дуже важливий проект, який, можливо, вперше Рада Європи, Офіс Ради Європи приніс в Україну і знову відібравши Звягель і місто Славутич у реалізації дуже цікавого такого проєкту. Це перша в Україні громадські асамблеї.
Це тема і проєкт, де залучається громада до оцінки можливостей і складання певних проєктів і, будемо так говорити, подання для влади, для міської ради, для міського голови необхідності реалізації тієї чи іншої теми. От якраз у нас була відібрана тема, це відбір урбаністичних просторів для такого локального соціальної адаптації і відпочинку реалізації ветеранів війни. Ви знаєте, як сьогодні тяжко проходять проекти, будуєш чи не будуєш ти дорогу, кладеш плитку, чи там ти створюєш якийсь майданчик для відпочинку людей, що не туди йдуть гроші. Ну, різні є люди в наших громадах. Да? Так от, громадські асамблеї – це ініціатива людей, якщо ми хочемо реалізовувати той чи інший проект. Ми подаємо такі пропозиції, люди обговорюють і нам приносять уже як необхідність розглядати ці проекти і реалізовувати. І у мене, як міського голови, у міської ради завжди буде пропозиція. Це не наша владна пропозиція, це ініціатива людей. І ми будемо і реалізуємо ці проекти. Шановні друзі, дуже хотів би десь підкреслити і сказати, що варто їздити один до одного, варто вчитися один у одного, бо дуже цікавих багато є проєктів. Ми привикли сьогодні мати у партнерстві наших міжнародних партнерів міста. Дуже правильно. І це треба робити. Це складно робити. Повірте, треба шукати амбасадорів, треба шукати якісь зв'язки, але необхідно це робити. Але я вам скажу, є величезний потенціал партнерства між нашими містами в Україні. Ми за ці 3 роки, коли почався ковід і війна, десь до 30 таких меморандумів склали між містами-партнерами українськими. Є що черпати, є що вчитися і один одному передавати. От я хотів би сьогодні теж такий посил зробити. Давайте будемо навчатися теж один у одного. Є багато цікавих пропозицій. І що саме головне, у цьому допомагає і асоціація, пускаючи певні позитивні практики і так далі. І я хочу сказати, коли ми будемо так один одного підтримувати, співпрацювати, обов'язково ми будемо рухатись до наших позитивних речей.